Доброго здоров'я, друзі! Мене звати Ірина, і я рада вітати вас на моєму авторському каналі, на нашому з вами каналі про бухгалтерський облік в Україні. Авторство полягає в тому, що на базі свого досвіду я пропоную слухачеві ті нормативно-правові акти та статті, які, на мій погляд, необхідно знати бухгалтеру-початківцю для початку своєї діяльності. А зараз я вимикаю камеру, тому що моє обладнання створює не дуже якісне відео, і залишаю звук та монітор. Розглянути поняття об'єкти бухгалтерського обліку. Об'єктами бухгалтерського обліку є активи, пасиви, витрати та доходи. Поняття активу дає нам закон дев'ятсот дев'яносто шостий, стаття один. Активи – це ресурси, контрольовані підприємством у результаті минулих подій, використання яких, як очікується, призведе до отримання економічних вигод у майбутньому. Далі в цьому законі у нас є поняття економічної вигоди, економічна вигода, потенційна можливість отримання підприємством грошових коштів від використання активів. Також в цій статті у нас є поняття витрат. Витрати – це зменшення економічних вигод у вигляді зменшення активів або збільшення зобов'язань, що приводить до зменшення власного капіталу за винятком зменшення капіталу за рахунок його вилучення або розподілення власником. Зазвичай це витрати, пов'язані із ресурсним забезпеченням виробництва, придбанням матеріалів, обладнання, оплатою праці працівників, ремонтом обладнання. До витрат необхідно ставитись дуже уважно, і на допомогу нам будуть бухгалтерські стандарти, про які будемо говорити далі. Також в цій статті є поняття доходи. Доходи збільшення економічних вигод у вигляді збільшення активів або зменшення зобов'язань, яке призводить до зростання власного капіталу, за винятком зростання капіталу за рахунок внесків власників. А от поняття пасиву в нормативно-правових актах я не знайшла.
І буду рада, якщо ви мене виправите. А згідно з науковою літературою, пасиви – це сукупність усіх джерел формування коштів підприємства. Тобто це грошові ресурси, які були витрачені на придбання активів. Поняття пасиву нам надає Вікіпедія, але Вікіпедія надає навіть ось таке поняття пасиву. Тобто, навіщо це треба давати Вікіпедії, знає тільки Вікіпедія. Якщо вам сподобалось заняття, ставте лайк, підписуйтесь на канал і бажаю вам успіху у всіх ваших справах.